Всім привіт! Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. Сьогодні ми глянемо ситуацію на ринку, почитаємо причину падіння. Можемо бачити, що весь ринок червоний, окрім декілька монет, які показують, це Hyperliquidity, така невеличка зелена XMR Monero і VET. А так більшість монет поприсідало там в районі 10%. Після вчорашнього, позавчора був памп, а вчора був великий дамп. Перейдемо на графік по біткоїну, і ми ось можемо його бачити, що було стрімке зростання, потім зниження і різке падіння. Падіння спричинило те, що, можна сказати, кити переливалися в ефір та інші монети. Наприклад, є така новина, як Hyper Unit повідомляє, що Bitcoin OG продав 19 тисяч біткоїнів на 22 мільярди доларів за ефіріум за 455 672 ефіріуми через свою платформу. При цьому 279 тисяч ефіріум він положив на стейкінг. Також вчора була дуже велика ліквідація трейдерів. Суточний обсяг ліквідації досяг 670 мільйонів на тлі раптової корекції. Вчора біткоін опускався нижче 111, ефіріум був за крок від зростання до 5000, але скоригувався нижче. Ці новини я читаю зі свого телеграм-каналу. Кому цікаво, можете підписатися. Посилання в описі або QR-коду в правому верхньому куті. Також робив деякі трейди я вчора. Зараз покажу. На даний момент у мене відкритий Zcash.
який поки що в мінусі, але монета знижується і, скоріше за все, що рано чи пізно я закрию його в плюс. Також відкрив по монеті WILF. Це монета Дональда Трампа. Зараз вона торгується на премаркеті, і початок торгів приблизно почнеться з 1 вересня. Тому це така ризикова, але якщо вистрілить, то буде дуже добре. Я думаю, якщо одночас залістять декілька бірж, такі як Binance, Bybit, то стрімке зростання ми по даній монеті побачимо. Поки що тейк поставив на 0,38, але якщо б ближче до першого числа вона підросте, то, скоріше всього, що я тейк поставлю ще вище. Стопа я не ставлю. Як казав вже, це ризикова моя угода. Тому це моє рішення. Можете приглянутися, але саме вже вирішуйте, чи потрібна вона вам, чи ні. Також трейди робив по монеті LPT, мене закрило в безубиток. І закрив я ATC, можна сказати, раніше, ніж потрібно. Також гарно відпрацював мій бот на біржі Binance. Можна бачити, що гарна волатильність була, то для бота це дуже приємно. На даний момент по боту 112 прибутку плаваючого, зафіксованого 83 долари, це вже чистого прибутку по ньому. І торгується даний бот 7 днів. За 7 днів я рахую, що результат дуже добрий. Відкривав я його на 2136 з третім плечем, то, можна сказати, зараз торгується 6 тисяч. Але вони не зразу всі в ринок попадають, а розташовані сіткою. Зараз глянемо на динаміку, на відсоток, який він нам покаже за рік після вчорашньої волатильності. Дохідність річних показує 256%. Вчора було 180, але вчора був зовсім спокійний ринок. Тут всього декілька трейдів було до пампу. І кожна сітка закрита приносить мені 81 цент.
Також перейдемо до моїх позицій на Bybit. Також робив декілька трейдів вчора по монеті Hyper, Ton, ой, не Ton, а Pump. Hyper я закрив також по безубитку поставив, там 14 доларів з нього вийшло. І монету Pump також з невеликим плюсом закрив по безубитку, але трішки пізніше перевідкрив, так як планую цю монету трішки добирати на тому, що дана монета генерує прибуток компанію, плюс компанія буде робити байбеки своєї монети, це самі будуть викуплювати. І ще такий є невеликий плюс, її ще немає на Upbit. Якщо там її залізять, то ми побачимо невеликий памп по даній монеті. То якщо навіть вона буде знижуватись, я її буду потрішки добирати. Кому цікава ця монета, рекомендую глянути для спота, якщо боїтесь ризиків. Такі невеличкі трейди були, прибуток зовсім маленький по них, але було більш безпечно. Зараз у мене памп мінус 17, взяв я його на 249 доларів. XRP також знижується. Liquidity у мене в лонгах, але зараз бачимо мінус. Очікую на те, що почнуть пампити ефіріум навіть після цих просадків. І ми побачимо прибуток. Сеї також очікую зростання, але очікую чому? Тому що я стою в ньому в лонгах. Буде падати, буду добирати, щоб закрити позицію в плюс. Як я вже казав, моя стратегія по частковому набору більш-менш працює. Тільки деколи треба пересиджувати довгий час в монетах. Наприклад, як XRP. Тут я сиджу в неї вже більше приблизно 2 місяці. Але невеличкий плюс є, це фандінг, який мені на руку, і він вже приніс 39 доларів.
МНТ також гарно знизилася. На днях було мінус 800, зараз 355, що вже взагалі не так важко це пересижувати. І Waze вийшов вже в плюс, поставив я стоп без убиток. І, скоріш за все, що тейк буду віддаляти в залежності від ринку, а стоп без убиток буду підтягувати. Тейк стоїть на випадок, якщо буде різкий пролив, то він просто закриється і все. Ось таке моє бачення ринку. Розповів свої думки по своїх позиціях. Дякую, хто приєднався, хто був на стрімі. Всім до зустрічі, всім пока.